Всім привіт! З вами Сашко. Це неділя, ринок Швібоцький. Йдемо купити трошки продуктів. Нам сьогодні в ніч на роботу. Починається тиждень нічних змін. Так що зараз пробіжимося швидко по цінах. Подивимося з вами, що скільки коштує. Поки ми медленно передвигаємося в сторону продуктів, можу сказати так. Сьогодні я нічого не продавав, тому що базар був дуже слабенький. Плюс до того я виїхав на базар десь о 9, раніше не вийшло, тому що у нас зранку був дуже сильний туман. А плюс до того Лариса пішла знову до школи поліціальної. Вересень місяць як ніяк на носі. Почалася учоба, і ми живемо в одній стороні, а школа знаходиться зовсім в іншій. Так що я кажу, все спокійно, спимо нормально, не встаємо в 6. Я тебе відвезу на це, а потім заїду бігом, куплю продуктів, щось поїхати додому приготувати і лягати поспати, бо ще ночі нас чекає праця. Дивіться, продають зимний квас хлібовий домашній. Дивіться, купили помідори по 4,99, по 5 злотих. Нектаринки 3,80, грушка 9,8, бжосквиня 9,80, винограну 4,90, сливка, курки, малина, фасолька, калафльор, ну це капуста цвітна по-нашому. Огірочки 7,90, редька немає. Запитав, по скільки редька, сказали 3,50 пучок. Кукурудза 1,5, помідори, картопля 2,50. Огірочки 3,90, взяв кілограм. Бурачок столовий 2,90. Капуста, не знаю, за штуку скоріше всього. Цибуля, ну в'яла походу. Проходимо цукерки. Такі штуки.
No to wie pani co, gorzkich dużych nie mam I małych też już nie mam.
Такі.
Gorzkich to już nic. Mleczne wszystkie, no znaczy.
Печиво, вівсянки чи що це? Не знаю, спробуємо.
A no tak.
Дивіться, купив собі вівсяного печива. Ну, виглядає воно трошки блідо, ніж в Україні. Пам'ятаєте, колись у нас таке, я дуже полюбляю це овсяне печення. Ну, не знаю, побачимо, спробуємо, якщо що. Салатка 3,50. 50. Редька 2 злоти. Отакі бурачки 4,50. Селера 2 злоти.
Купив собі пів кілограм фасольки по 5 злотих. Цукіня 2 злотих. А подивіться, яка гарна малина. Трускавка. Знову кукурудза, кріп. Грушки, бджоли літають. Дуже солодкі, надіюся. Тут поле з кукурудзою ограбили. А чим далі в базар, тим ціни все більші і більші. Ну, цибуля 4,50. Картопля, не знаю, потрібно запитати. От слива, подивіться, 7,90. Баклажан 6,90. Петрушка 7,90, селера 6,90, цибуля чищена 6,90. Сливка 2,99. Венгерка сливка 2,99. Тут це в холодочку по 3. Думаю, що солодка, тому що ось бджоли літають. Значить, все чітко. Розова сливка 8,99. Ковбаса мисливська, конська, свойська, шинка, бочок натуральний, парувки, ковбаса домашня. О, а тут грибочки по 11, по 25, шампіньйони по 11, помідори черрі 4. Що це таке? Якісь міні. Не знаю, що це таке. Цибуля по 3, картошка по 2. А ще дуже великий асортимент тут рибки. Так що, якщо хтось з Вроцлава, можете собі. Не знаю як, ні, це, мабуть, ціна за штуку чи за штуку. 5, 6. Яблука по 5. Тиква по 4. А тут подивіться, наші продукти. Все є, все пускають, все возять. Все згущене молоко і так багато всього. Розова сливка 7,90.
Zapraszam do spróbowania wina.
А тут подивіться, промоція 8 злотих 10 штук. Отакий виноград ясний, дуже солодкий, по 4 злотих за кілограм. Взяв Ларисі на 3,50. Виноград в нашій сім'ї фактично любить лише тільки вона. Я можу там з'їсти кілька грон. Грон. Кілька гогочок. І на тім все. А ще знаєте, поки йду собі тако і думаю, вже скупився більш-менш.
Ну, звісно, це печально, бо того, що, допустим, якщо ти торгуєш якимись такими речами, там, то, що не псується, там якісь біжутерія, запчастини, ну, взагалі всім, чим кроме продуктів, це може, як той казав, лежати день, два, три місяці, рік і нічого. А от що людям робити, які вклалися в товар, їм потрібно продати, хоч по чомусь. От того вони дуже багато пускають ціни, лиш би продати. А на жарі воно портиться, в'яне все. Так що так, якось так. Якось так, бізнес то ризикований. Не кожен може в нього вкладатись або хотів. Дивіться, яка риба. Тушка.
41 и 32. Да, хорошо.
Маленька. Так іду, жарко. Обід, 2 часа дня. Зранку було холодно, так що одягалися. Зараз сонце пече. Не знаю, погода міняється дуже сильно. На цьому будемо відео наше закінчувати. Так що, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Зараз подзвонимо до Лариси, узнаємо, як у неї з навчанням. Мала би бути до 17-ї, але може відпустять скоріше, казала. Побачимо. Бо ще хочеться і поспати. Я взагалі в шоці з цього всього. Так що ставте пальці, підписуйтесь. До побачення. Дивіться, я в машині на кінець. Оказалося, поки я ходив, коротше, по продукти туди вперед базара, а там, де машина була сьогодні запаркована, я запаркувався, бо не було місця. Там під такою будкою виїзною там, з пиріжками, це яке. Ну, я, виходить, став там. Вони не можуть виїхати, ходять там, руками махають, кричать там, ну, поляки були в шоці, так що хай вибачають, якщо що, за незручності. Все, їдемо додому, ви тримайтеся, всім привітики, до скорого.